Цей випуск тележурналу можна було б назвати «Протокол Фантом».
Это сердечный фантом и сердечно-легочной реанимации. Там для пункции плевральной полости фантом, там для инъекций, для пункции и катетеризации крупных артерий.
Ви не повірите, фантом. Саме так правильно називаються медичні муляжі. На них, на відміну від кіношного рятування світу супершпигуном, майбутні медики навчаються рятувати справжнє життя.
Оце наше таке дуже визначне надбання, тобто це муляж людини, що має деякі пошкодження, тобто для нашої клінічної практики.
Вони, звичайно, всі дороговартісні. От є муляжі по 25 тисяч і більше.
Через Міністерство охорони здоров'я на 98 тисяч закупили. Ну, у 2012 році це нормальна сума була. Фантоми з усіма, ну, сучасні, скажімо так.
Юрій Московчук не знає, чи страшно рятувати цілий світ, а рятувати пацієнтів, особливо вперше, страшно.
Найстрашніше, як вам сказати, найстрашніше це, напевно, робота саме живою людиною, особливо коли є невідкладні стани. Ну, мої, власне, за цей час, такий короткий дуже період, я бачив декілька невідкладних станів. Це було і набряк легень, це також було і інфаркт, гострий інфаркт міокарда. Взагалі-то в цих випадках можна дуже швидко розгубитися, але головне це пам'ятати послідовність, правильність дій. Відповідно, не відволікати і не робити шкоди пацієнту. Але взагалі-то, як нам кажуть, що в моргі дуже страшно, ще десь, найстрашніше це праця з живою людиною. Тому що ти усвідомлюєш, що на тобі це відповідальність. Ти маєш рятувати людині життя.
Півтора роки тому він переселився із Донецька. Викладачі не можуть на нього нарадітися. Зразковий студент. І саме Юрію Московчуку довіряють провести для нас екскурсію Чернігівським базовим медичним коледжем.
Це наш кабінет хірургії, інструментарій. Є такий невеличкий музей патологічних таких препаратів, як ви бачите, препарати селезінки людини, корозійні, а також муляжі ран, також набір для інфузійної терапії, визначення груп крові, гемотрансфузії. Тобто в цьому кабінеті, власне, ми займаємося підготовкою до хірургічної практики в роботі фельдшера, а також не тільки фельдшера, взагалі акушерки і медичної сестри. Прошу до кабінету педіатрії. Значить, як ви бачите, в нас є модель кювеза, де знаходяться дітки недоношені. Ми бачимо, як вимірюється зріст, як вимірюється вага. Ну і взагалі-то самі такі фантоми, ляльки, для того, щоб відпрацювати всі необхідні практичні навички. Набір препаратів, що застосовуються у дитячій педіатричній практиці, як у звичайній практиці фельдшера, так взагалі-то і в невідкладних станах. А далі ви можете бачити розкладки різних препаратів, засобів для дезінфекції, тобто збереження бактеріальної безпеки, тому що дитяча шкіра, вона ж дуже чутлива, взагалі-то діти чутливі до інфекції. Наші алгоритми, їх дуже багато взагалі-то в практиці медичного працівника, тим паче фельдшера. Це кабінет фармакології, прошу.
Значить, як бачите, у нас це великий стенд лікарських рослин, тому що взагалі-то в практиці медичного працівника доводиться мати великі біологічні знання з фітотерапії. Те, що стосується взагалі-то фармакології як предмета, то можна так її узагальнити. Це одна з головних ключових наук, тому що без знання медичних препаратів неможливо уявити собі ані лікувальну практику, ані невідкладну допомогу. Це фармацевтичні ваги, точніше разновіси. Тут можна відпрацювати таку навичку, як вимірювання доз для різних порошків, паст. Взагалі-то це більше такий історичний вже компонент, тому що в сучасному світі ми більше стикаємося з готовими препаратами. Але, врешті-решт, для навчання є.
А ви їх змішуєте якось, оце, що вони в баночках стоять, щось виготовляєте, так?
Ну, взагалі-то ми змішуємо чисто для того, щоб відпрацювати навичку. Тобто, як зробити пасту в ті чи інші пропорції. Це більше робота для фармацевтів, для провізорів, але врешті-решт в практиці фельдшера, власне, буває таке, що доводиться самому готувати препарати такі нескладні. Наприклад, там, цинкову пасту, іхтіолову мазь, тобто бувають такі випадки. Фельдшер – це такий, знаєте, універсальний медичний працівник, що повинен вміти робити все. Як казали ще стародавні, що будь-які ліки – це отрута. Тому треба знати, де вже межа, де ліки, а де вона отрута, а речовина одна і та ж.
Всі свої отримані знання Юрій приміряє на фельдшера. Саме таку професію він отримає, навчаючись на спеціальності «лікувальна справа».
Взагалі-то лікувальна справа у коледжі – це професія фельдшера. Фельдшер – це середній медичний працівник, що є таким своєрідним маленьким лікарем і медсестрою в одній особі. Мені взагалі-то ця професія подобається своєю автономністю, тому що фельдшер може працювати як сам по собі, так і в присутності лікаря. От. І взагалі-то дуже велике поле для роботи. Тобто можна працювати як на станції швидкої допомоги, на фельдшерсько-акушерському пункті, будь-який медичний пункт установи, або навіть на річкових морських судах, на різних заводах, фабриках, підприємствах. Також можна отримати спеціалізацію масажиста, інструктора ЛФК. От. Ну і відповідно, що підготуватися, якщо є бажання, до подальшого росту на лікаря.
Ми готуємо спеціалістів за чотирма спеціальностями: фельдшера, акушерки, медичні сестри, зубні техніки. 60% навчаються на бюджетній формі навчання, зубні техніки. Зараз ми готуємо їх тільки на контрактній формі навчання, вони йдуть по приватних кабінетах.
Сестринська справа, ми готуємо медсестер в основному для лікувальних закладів міста, ну, можливо, районних центрів. А лікувальна справа і акушерська справа переважно готує випускників для ФАПів.
Вони в сільській місцевості. Ми контролюємо, вони 3 роки повинні відпрацювати на ФАПах, куди їх відправляємо. Відрізняються дуже навчальні програми. От сестринська справа, ми там і предмети називаються медсестринство в внутрішній медицині, медсестринство в хірургії, в педіатрії, а лікувальна справа, там більший обсяг навчальної програми і читаються такі чисті предмети: терапія, хірургія, педіатрія, акушерство, гінекологія. Так, тому що він же там приїжджає і стільки приходиться йому таких непередбачених ситуацій, він такі потрапляє в ситуації. Йому треба самому все це вміти. Медсестра все-таки працює з лікарем. Вона може запитати, може порадитись все, а фельдшер — це взагалі дуже відповідально. Часто випускники приходять, діляться своїми там враженнями, все. І багато таких, от знаю прикладів, що приходилось і пологи приймати, і в машині, і по дорозі, і вони мають бути до всього готові.
Аби бути до всього готовими, практику вони відпрацьовують на фантомах, а вже після цього на живих людях. Спочатку один на одному, звичайно, обходиться без хірургії, а от накладати шини, робити масаж вчаться на однокурсниках і друзях. Вже потім до пацієнтів, які здебільшого ставляться до практикантів з розумінням. Але ті, буває, перші рази на практиці лякаються. Ось ці дівчата злякались великої кількості немовлят, які всі дружно, голосно кричали. А буває, кажуть викладачі, доводиться із операційної непритомних виносити. Але це швидко проходить, бо майже всі вони прийшли сюди не за професією, а за покликанням, іноді круто розвертаючи своє життя у зовсім інший бік.
Я к этому выбору шла довольно-таки долго, потому что до поступления в медколледж я получила высшее экономическое образование, проработала в отделе кадров, и вот когда была беременна, ждала ребеночка, то появилось много времени для переосмысления. Я поняла, что работа должна приносить не только как бы материальное благополучие, а еще и удовольствие. И так как моя мама всю жизнь посвятила медицине, она живет просто своей работой, то, наверное, просто решила пойти по ее стопам и немножко поменять свою жизнь. Доктор лечит, а медсестра, она ухаживает за пациентом. И недаром же эта профессия раньше называлась сестрой милосердия, потому что она требует доброты, терпения, ну и желания помочь людям.
Акушерка – це та людина, яка вона вперше бере на ручки це таке маленьке чудо, і ну, ти приносиш радість завжди і жінкам, і коли ти показуєш цю маленьку дитинку, вона завжди така, ну, маленьке таке щастя, і ти завжди приносиш щастя і самій матусі. Ми ходили на нічні чергування. Так, була один раз мені довелося бути на кесаревому розтині. Таке, народився маленький такий хлопчик, дуже гарненький такий.
Чи є студенти, які розуміють, от там повчившись рік-два, попали на практику, десь там побачили багато крові, там, ну і от не моє, не буду далі навчатись?
Ну, не моє визначається десь на другому курсі.
Ну, перший курс, коли йдуть загальні дисципліни, то так і ще, а коли вже пішли у другому курсі спеціальні дисципліни, ну, такий відсоток дуже мало.
Мені подобаються наші студенти. От як би не казали, ой, така молодь тепер, різна молодь тепер. Особливо мені подобається працювати з групами на базі 9 класів. Вони приходять сюди такі, що, знаєте, ну що діти зовсім. Можна все з них зліпити.
На лікувальну справу і сестринську до медичного коледжу приймають після 11 класу і після 9-го.
Після 9-го вступні іспити, українська мова диктант і біологія тест. Після 11 класу це ЗНО. У нас два сертифікати з української мови і літератури і біології тести. А зубні техніки, українська мова, література і ліплення – це у нас вже творчий іспит. Ну, зубний технік повинен працювати вже руками. Більше популярністю користуються фельдшера і медичні сестри. Справа в тому, що от медичні сестри наші, вони працюють не тільки в Україні, в країнах ближнього і далекого зарубіжжя. Наші медсестри є в країнах Європи, Канади, Сполучених Штатах Америки, дипломи їх признаються.
Дівчата більше обирають сестринську справу. Там у нас майже одні дівчата. Хлопчиків у групі буває один-два, не більше.
То це медбрат уже.
Ну, да.
Але диплом отримує медсестра.
Медсестра, да.
<laughs> Так, а чого так цікаво? Не можна там медбрат?
Ну, ні, професія медичної сестри так же, як у нас. У нас ліцензія ж прописана. Сестринська справа, спеціальність медична сестра. Я вам скажу, якщо у нас 730 всього студентів, то хлопців десь 125. Наші студенти здають ліцензійний іспит державний. Це тільки в медицині. Нам привозять тести, ми їх не знаємо з Києва, з центру тестування. 150 тестів кожному студенту.
Це випускні, так?
Да. На кожний тест одна хвилина. 150 хвилин забрали ці тести і відвезли. І результати видають нам через тиждень. Наші студенти показують десь 87,9% якості знань при середньодержавному 85. Тому у нас десь біля 15% студентів отримують дипломи з відзнакою.
Близько 20% випускників продовжують освіту у медичних вишах. Решту коледж забезпечує першим робочим місцем. Нерідко ним стає місце практики. Її студенти проходять у всіх міських лікарнях і в обласній. Так свого часу було і з випускницею медколеджу Людмилою Дятел, тепер заступником головного лікаря обласної лікарні.
Я довший час працювала саме анестезисткою в операційній, далі працювала старшою медичною сестрою відділення інтенсивної терапії і реанімації, а вже далі була запропонована посада заступника головного лікаря з медсестринства. Якщо студент дуже гарний, його запам'ятають і його, звичайно, З великим задоволенням візьмуть до себе на роботу.
У коледжі відкрили курси масажу і курси підвищення кваліфікації на 3000 слухачів. Таким чином викручуються із загальнодержавної фінансової скрути. Відставати від розвитку медицини значить втрачати шанси, які ніколи не бувають зайвими для пацієнта. Бібліотеку із 26 тисяч спецпідручників треба поповнювати щороку, хоч вона і одна з найкращих в області. Кожен рік потрібно оновлювати базу фантомів, не кажучи вже про інший медичний інвентар, з яким студенти тренуються. До речі, ви знаєте, що медколеджі називають тренажерною кімнатою? Там нема бігових доріжок і велотренажерів. Студенти волонтерять у обласній дитячій лікарні і в хосписі. Там найскладніше. Але медик повинен навчатись біля ліжка пацієнта. Професія медика ризикова для пацієнта. Тому тут директор коледжу категоричний. Поставити не там апостроф – це не те ж саме, що поставити не ту крапельницю. Любов Шевела любить і апострофи, і поезію. Вона викладач української мови, але в медичному закладі. Тому отримала ще й медичну освіту, аби знати, чому навчаються її студенти. А її студенти навчаються рятувати. Тоненькою голочкою, яка донесе ліки до хворого серця, тоненькою ниточкою, яка зашиє рвану рану, сильним правильним натиском руки, який поверне комусь життя. У віддаленому селі, у машині швидкої, в лікарні, на фронті. Військово-медичну підготовку, до слова, у коледжі викладають за стандартами ООН і НАТО.
Когда делаем наружный массаж сердца, у нас и дыхание, у нас загораются лампочки. Если правильно делается, загорается зеленая, желтая, если сильнее, загорается красная. Ну и одной рукой, детям до 12 лет, массаж делается одной рукой. Вот. Видите? Зеленая. Если правильно, как положено, зеленая, если немножко не дожимаем, желтая, но тоже можно так. То есть главное, чтобы не загорелась красная.
Цього року Чернігівському базовому медичному коледжу виповниться 148 років. 8 травня 1868-го рішенням губернських зборів у Чернігові заснували медичну школу. Портрет майже її ровесника, знаменитого хірурга Миколи Пирогова, висить на стіні в кабінеті директора. І цитата Пирогова: «Бути щасливим щастям інших – ось справжнє щастя кожного, хто обирає лікарську професію».